Добрий день, шановні газди та газдині! І сьогодні ми поговоримо про татуювання у старості. І взагалі, що відбувається з тату при деформаціях тіла. Коли ми худнемо, поправляємось, качаємо біцуху чи старіємо. Отож, один з найбільш навіяних страхів – це що буде з тату, коли я постарію. Тому давайте розбиратися, що відбувається з татуюванням, коли шкіра старіє. Ну, якщо відкинути стереотипи совка, що ваше тату попливе чи позеленіє, то можете не переживати, все з ним буде добре. Ми з вами вже говорили, що раніше використовувалися матеріали, які були під руками. Тому тату, в принципі, не мало шансів нормально дожити до старості, на відміну від сучасних можливостей. Наразі ми маємо якісне обладнання та сучасні матеріали, що допомагає майстрам робити гарні роботи, які добре зберігаються. Якщо татуювання виконано технічно вірно, то воно не буде плисти і зеленіти. Звісно, невеликі зміни з татуюванням стаються. Під дією сонця і часу тату вигорає і стає світлішим. Контури можуть втратити чіткість, оскільки шар, в якому знаходиться фарба, втрачає еластичність. Але якщо тримати себе в гарній фізичній формі, користуватися сонцезахисним кремом і час від часу ходити на корекції, то ваше тату буде виглядати геть не зле. Зображення залишатиметься яскравим та насиченим навіть у старості. А своєчасний візит до майстра забезпечить довголіття тату. Ви зараз скажете, а як же зморшки? Ну так, будуть зморшки, але вони всі будуть замасковані татуюваннями. Хіба ж це погано? Адже великі натільні малюнки приховують дефекти шкіри. А чим щільніше тату, тим краще воно закамуфлює в'ялу шкіру. І частково не дасть обвиснути шкірі. Це підходить для всіх. Плюс наявність тату буде нагадуванням та стимулом, щоб тримати себе у гарній фізичній формі.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна.
І взагалі, страх похилого віку – це не привід, щоб відмовляти собі у задоволенні робити тату. Юй, ви тільки подумайте, якими ми будемо фіцгорними дідами та бабами в старості. От вам декілька прикладів.
Dime, esto es lo que tú querías. Yo soy fino, esto es trap de galería. Tú eres un charro, Rocky de aquí, una porquería. Yo un campeón, Rocky Marciano, Rocky Balboa, Rocky Balbía. Tengo la ruta, tengo la vía, sí, tengo la vía. Los gastos.
Так, давайте далі. А що буде, якщо я наберу вагу, схудну або накачаюся? Дивіться, наша шкіра має еластичну структуру. Тому майстер під час роботи добре розтягує її для того, щоб щільно пофарбувати кожен міліметр. Тому при деформації не буде видно просвітів. Тобто при збільшенні чи зменшенні маси тіла ваше тату буде рівномірно розтягуватися по площині. Наприклад, візьмемо кульку.
Як бачимо, у нас є зображення, яке нанесено на кульку. І якщо ми будемо спускати повітрячко, то зображення буде рівномірно стягуватися разом з кулькою. Якщо будемо надувати повітрячко, набрати масу, зображення також буде рівномірно до кульки.
Сподіваюсь, ви зрозуміли. Але є певні важливі моменти, про які ми з вами вже говорили. Це анатомічні особливості. Наприклад, не варто наносити портрети у місцях, де сильно деформується шкіра. Якщо ви схильні до ваги, тоді робіть татуювання на місцях, які найменше тянуться, наприклад, передпліччя, гомілка або спина. А при незначному набиранні ваги ви взагалі не помітите змін. Тепер щодо вагітності. Тут, по суті, все те саме. Нюанс лише в тому, що якщо з'являться розтяжки у місці, де було зроблено тату, то саме татуювання може трошки випасти або деформуватися. Тепер щодо спортсменів. Ну, якщо ви не хочете стати моделями, бодібілдерами, тоді все буде окей. Адже на гарному тілі і тату виглядають файно. Отже, коротко кажучи, дбайте про своє здоров'я, любіть своє тіло і татуювання на ньому. Тоді ви завжди будете виглядати прекрасно. Ну, на цьому поки що все. А з вами був Іван Денис, татухобий з міста Чернівці, він же просто Idea ye. А ще хочу звернути вашу увагу. Я розумію, що всі нібито пам'ятають, що у нас іде війна, але не всі усвідомлюють, що ми відповідальні за її закінчення. Тому прошу, давайте об'єднаємося і будемо закривати збори. Один з них я залишу в описі під відео і буду вдячний за будь-який донат. Отож, будьмо моцні, тримаємося купи і до нових зустрічей!